Ви знаєте, кавалерка, от такої вийшла трохи в люди. Мене, курва, в люди не можна пускати. Хлоп, розове волосся, дівка, розове волосся. Патліки такі во, хіба зазираєш, є ті цицьки, нема тих цицьок. Я взагалі, якщо чесно, то я трошки шокована є. Ну, але вже як є, шок відправляю геть, займаюся своїми справами.
Та ти розкажи, як ти в роки чи ти дістав?
А мужчина йде і тако, знаєте, тако йде, тако йде, і тако, і тако, і тако.
Голова прямо.
Яка курва нині точно в роки дістан, треба сі наруби, труси наруби та сі повтирати, знаєте. Би хотіла такий вентилятор, знаєте, купити, бо дуже горячо в нашій хаті. А такий во, може, думаю, чи що тут таке? А що то таке є?
Читай на ціннику.
Кондиціонер. Нафіга? Щось треба, щоб ганяло повітря. Такі во ні, бо то не моє є. Що? А так горячо на кухні, то взагалі. А як подумаєш жерти, готувати, що то буде сі робити? Ну, але тако фітькайся, кавалерка, потім вам покажу, що купила.